Добрий день, малята! Сьогодні я вам розповім, яких тварин можна зустріти взимку. І для цього ми з вами завітаємо до справжнього зимового лісу. Ось вовк, сірий розбійник. Вовки не впадають у сплячку зимою і здатні переносити сильні морози. Активні вони зазвичай вночі, але іноді їх можна зустріти і вдень. О, ви впізнали цих боягузів? Так, це зайчики. В цей сезон зайці вдягають білу шубу, щоб бути непомітними на снігу. А ось і ведмідь. Він не бігає по снігу. Зимою він лягає спати. Тож давайте не будемо йому заважати і тихесенько підемо далі. Нехай спить. Зимовий ліс. Який же він красивий. О, а це тигр. Він дуже сильний та агресивний. Хоча ось цей дуже спокійний. Дивись, він даже підмігнув вам. А ось і олені. Ой, а цей щось побігти хоче, наче хтось його не лякав. А ось який красавець олень. Він вожак стада. Ну, а цю руду та хитру знають усі. Так, це лисиця. Ой, не пускайте її в курятник до бабусі, бо буде лихо. А це лосі. Ох, вони ж розбишаки. Ось і завершилась наша прогулянка лісом. До наступного заняття. До побачення!